Ви коли-небудь задумувались, чому ми дивимось серіали ночами? Не тому, що цікаво, а тому, що нас тримають в напрузі. У Netflix це називається Loop of Desire – цикл бажання. Вони залишають вам відкритий гештальт, щоб ви не могли зупинитися. І це найсильніший маркетинговий інструмент у світі. Бо увага людини, вона не купується, вона утримується. І ваша реклама має працювати так само. Не як банер зі знижкою мінус двадцять відсотків, а як сцена, після якої хочеться знати, а що далі? Якщо ваш контент не створює напругу, ви втрачаєте людей уже на другій секунді. У кожному ролику має бути гачок, фраза, момент, образ, який залишає післясмак. Це може бути емоція, конфлікт. Люди не купують логіку, вони купують відчуття, і тоді вони клікають, пишуть, купують. Бо реклама – це не презентація, це серіал. Я зробила для вас шаблон історії, яка продає. Це саме ті п'ять етапів сюжету, які ми використовуємо для того, щоб тримати людину в напрузі. Ставте туди свій продукт і отримайте готову історію, від якої не можна відірватися. Бо маркетинг без історії – це просто реклама, а маркетинг з історією – це Netflix.